Друзі, всім привіт! І на перегляді у нас черговий дуже класний Nissan Qashqai, який привезли з Європи. Розмитнили, зробили сертифікат. В будь-який момент автомобіль готовий до першої постановки в МРЕО на облік. МРЕО рядом, 2 км в одну сторону одне МРЕО, 2 км в іншу сторону інше МРЕО. Зразу скажу, щоб ви не лякалися, що перша постановка, багато хто говорить там 300-400 доларів, ні. Ціна питання буде 4,5-5 тисяч гривень на цю машину. Зараз покажу зовні, як виглядає автомобіль. Пройдусь товщиноміром. Розкажу всю історію, технічно все розкажу, покажу салон. Ну, по максимуму і детально розкажу про стан цієї машинки, щоб було зрозуміло, наскільки достойний цей варіант, щоб їхати на перегляд. Отже, це фейсліфт, 2010 рік, двигун 1,5 DCi, дизельний двигун. Їх там три види є по кіловатності, це самий мощніший, 81 кВт, 110 кінських сил. Ось так виглядає зовні. Бачите, є біксенон, є омивачі фар, противотуманки. Дуже класна комплектація. Тонування, вітровики, є безключовий доступ, датчики світла, датчики дощу, панорама, релінги. Ну і в салоні там дуже-дуже багато всього цікавого. Фірмові легкосплавні диски, резина нова 22 року, 215 60 R17. Фірмові бризговики і спереді, і ззаді. Також буду показувати вам больні слабі місця у цієї моделі, щоб ви звернули увагу на стан. Ну, перше, дивіться, ось такі теж бризговички, ограничителі пластикові, вони цілі. Не обірвані, не обломані. Автомобіль по бездоріжжю не їздив. З ходовкою тут все теж дуже добре, високий автомобіль, нічого не стучить, не гримить. Ззаді кнопочка є, безключовий доступ. Ну, перше, ось ця болячка, у них часто ось ця накладочка, вона відривається, відламується і так далі. Тут ціле все. Є камера заднього виду.
Градом нічого не побито. Ось так виглядає цей Нісанчик ззовні. Зараз пройдусь товщиноміром, покажу, що фарбувалось, що не фарбувалось. Ну, коротше кажучи, лакофарбове покриття. Перше, почнемо з капота. І, до речі, дуже часто, отут сколів дуже багато на капоті. І навіть даже рижики вздуття фарби. Подивіться, тут все нормально. 77, допуски до 130 мікронів. Нефарбований капот. 95, оригінальна фарба. 86 не фарбовано. 76 не фарбовано. 90 не фарбовано. 89 не фарбовано. 88 не фарбовано. 87 не фарбовано. 137 в нормі. 90 не фарбовано. 91 не фарбовано. 123 не фарбовано. Отже, друзі, практично весь він в рідній фарбі. Тепер переходимо до салону. Скло по периметру рідне. Тут стоїть. Стан салону і комплектація. Ну, перше, дуже часто затираються ось ці ручки, витираються. Ось гляньте стан. Ось цей хром дуже часто облазить, витирається стан. Це 4 склопідйомника. Босе музика. Не просто акустика, а ще і сабвуфер в багажнику. Дуже часто продавлюється і витирається ось водійське крісло. Ну так, щось так в Кашкаю конструктивно. Тут стан. Дуже часто витирається руль. Або перешитий він, то вже значить все. Або там облізший. Ну, от гляньте на цей стан. Мультируль. Управління бортовим комп'ютером, магнітолою, круїз-контролем на рулю. Датчики світла, датчики дощу є. Вон такі накладки на педалі.
Складування дзеркал. Центральний підлокотник, є підогрів сидінь. Говорив вам, що безключовий доступ ключа 2. І тут є така крутілочка, якою заводить автомобіль. Шестиступка. Підлокотник двигається, там AUX USB є. Ну, панорама, гляньте. Дуже красиво, кайфово. Діти, сім'я зацінять. Йдемо далі. Карта. Часто поцарапані, затерті. Гляньте стан. Ззаді диван. Тут є такий підлокотник. Йдемо далі. Ось стан резинки, пластик. Багажник чистий, акуратний. І доволі таки чималий. Запаска, сабвуфер, ну там домкрат, весь комплект є в наявності. Карти. Стан. Салон стан. Права пасажирська передня дверка карти. Стан салону.
Значить, є сервісна книжка ось тут. Пробіг оригінальний у машині, можна перевірити. Значить, 11 місяць, 2010 рік. Кінець 11 місяць, це перша постановка на облік. Кому потрібно, приїде, полистає. По ВІН-коду теж можете перевірити. Ну, вся інформація, в принципі, є. Так, спереді стан. Двохзонний клімат-контроль, не кондиціонер. Холодом дує, працює. Сенсорний монітор. Ось стан руля. Так, тепер давайте заведемо, послухаємо, як працює двигун. Подивимося під капотом. Отже, всі лампочки загорілись, заводимо. Без проблем завівся. Клімат працює. Камера заднього виду працює. Поки що це виключимо. Нам важливо відчувати. От дивіться розхід. 5,8, так як по паспорту. Траса 4, змішаний цикл 5 і місто 5,8, 6. От так по паспорту, так по факту і є. Пробіг 220 тисяч. Йдемо, подивимося під капотом. От хвилинку, трошки не підготовлений, буває. Ось робота двигуна. Антифриз на уровні. Рівно, тихо. Значить, де больні місця і де бувають ржавчини, вздуття фарби у Кашкаїв? Тут, тут, Тут все в нормі. Болти, звичайно, нічого не крутилось. Захист під капотом є, шумка. Ось наклейки на фари в дуже видному місці, тому тут видно, що фари оригінальні, не мінялись. Дуже динамічний цей двигун і машинка. От двигун той же самий, що і в Рено, того ж Сценіка, Мігана, ну їде, як на мене, він, можливо, навіть і бодріше. Не знаю за рахунок чого, можливо, коробка трошки інша. Але шестиступка, механіка, ніби та ж. Ну, мої особисті суб'єктивні відчуття. По вихлопу. Ну, тут все добре по вихлопу. Гляньте. Ні пара, ні дима, нічого такого немає. Ось такий у нас сьогодні класний Nissan Qashqai. Фейсліфт. З двигуном правильним. Класний колір, серебристий, практичний. Тому, друзі, кому потрібна хороша машинка, цікава, запрошуємо на автомайданчик. Також анонсую, що у нас працює програма кредит, лізинг, трейд-ін. На цьому, друзі, все. Ціна автомобіля вказана в назві відеоролика. Опис, адрес, де знаходиться автомобіль, вказаний в описі відеоролика. На цьому, друзі, все. До зустрічі!